За ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною 3 статті 369 прим. 2. Ми продовжуємо слідчу дію.
Він працює.
Ну, ми ж хочемо подивитися.
Сім картки.
Виявили та вилучили грошові кошти в сумі 800 доларів США, по купюрі 8 купюр по 100 доларів США.
Код, паспорт, паспорт, паспорт.
Зрозуміло, тут є якісь цифри одразу. Чернові записи, блокнот долучаються до пакету з імеями відповідними записаними та двома сім-картами. Банківські картки ми також описали, вилучили.
На Одещині правоохоронці затримали заступника сільського голови за вимагання коштів з чоловіків призовного віку. Поліцейські задокументували факт вимагання посадовцем 4800 доларів у місцевого мешканця за надання йому документів про непридатність до військової служби та відтермінування мобілізації шляхом впливу на посадових осіб Територіального центру комплектування та соціальної підтримки і військово-лікарської комісії. Слідчі слідчого управління Одеської поліції за оперативного супроводу працівників Управління Служби безпеки України в Одеській області під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури затримали фігуранта у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України на робочому місці одразу після отримання другої частини неправомірної вигоди у розмірі 800 доларів та повідомили йому про підозру за частиною 3 статті 369 прим. 2 Кримінального кодексу України, а саме одержання неправомірної вигоди для себе за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, поєднаному з вимаганням такої вигоди. Цей злочин карається позбавленням волі на строк від 3 до 8 років з конфіскацією майна. Слідство триває.